Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу представити огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі восьмого року. І в даному відео ми розберемося про технічні характеристики даної монети, поговоримо про різновиди, варіанти виготовлення по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, ціна даної монети та всі особливості виготовлення. Отже, що нам відомо про монету п'ять копійок дві тисячі восьмого року? Монета п'ять копійок дві тисячі восьмого року – це обігова монета України, яка має тираж сто мільйонів екземплярів, виготовляється з нержавіючої сталі, її вага складає чотири і три грама, діаметр даної монети двадцять сім міліметрів. Гурт дана монета має рифлений, тобто мілка насічка по повному колу всієї монети. Що ж по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, то монета має один штамп. Це штамп по аверсу перший, по реверсу В Г. Для визначення штамп монети по каталогу І Т К нам треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Розпочнемо з аверса п'яти копійок дві тисячі восьмого року. Які він має особливості? Напис Україна товстий, знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Від точки У до канту та від точки до канту є відстань, як ви можете бачити в цих місцях. Що ж до напису дві тисячі вісім, то він знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Всі написи у даному штампі знаходяться в одній площині. Саме так можна охарактеризувати штамп перший п'яти копійок дві тисячі восьмого року. Що ж до реверсу даної монети? Як я вже сказав, монета має всього-навсього лише один штамп. Це штамп В Г. Як його визначити? Спочатку ми визначимо, що це штамп В, потім визначимо підвид В Г. Штамп В характерний тим, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка ж над буквою Й знаходиться посередині між буквою та п'ятіркою номіналу. Це все ви можете бачити на даному відео. Що ж до підвида В Г, то його можна доповнити так. П'ятірка номінала, лінії шрифта вузькі, поверхність випукла зі згладженими краями. Чорточка ж над буквою Й тонка і складає приблизно нуль двадцять п'ять міліметра. Тобто ми звертаємо увагу на п'ятірку в штампі В Г, що вона випукла, та чорточка Тонка. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, який має штамп один В Г. Виникає запитання, що значить буква М в кінці штампу один В Г М. Буква М значить те, що у даної монети гурт мілкий. З крупним гуртом, з крупною насічкою, монета різновидів немає, тому ми на ньому уваги не звертаємо. І саме головне, яка ж ціна на даний час штампа один В Г М по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця? На даний час монета коштує від п'ятдесяти до сімдесяти копійок за одну монету, так як дуже великий тираж в сто мільйонів екземплярів. Що ще хочу додати по п'яти копійках дві тисячі восьмого року? По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета п'ять копійок дві тисячі восьмого року була знайдена в немагнітному металі світло-сірого кольору. Така монета є дуже нечастою, її ціна на даний час складає від п'яти тисяч гривень за одну монету. Тому ми обов'язково п'яти копійках дві тисячі восьмого року звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете п'ять копійок дві тисячі восьмого року, що виготовлені не в нержавіючій сталі, а в алюмінієвій бронзі, латуні, міді чи інших сплавах, то така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. На що ще треба звертати увагу, це на повороти, на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете поворот аверсу до реверсу на сто вісімдесят градусів, така монета буде коштувати від трьох тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишили запитання по монеті п'ять копійок дві тисячі восьмого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступному відео ми поговоримо з вами про монету п'ять копійок дві тисячі дев'ятого року, що має штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп один В Г М. А зараз залишу пару секунд для того, щоб ви наглядно ознайомилися з цією монетою. Якщо виникнуть якісь запитання, або в особисті, або в коментарі, чекаю їх.